Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 19 травня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Традиційно розпочнемо з вами з огляду новин на цей тиждень. Так, понеділок, вівторок, як бачите, новин на три зірочки в нас немає. Середа, 21 травня, публікація запасів сирої нафти, одна новина на три зірочки. Четверг, 22 травня, у нас 4 новини. Початкові заяви про допомогу з безробіття, публікація двох індексів та продаж існуючого житла. П'ятниця, 23 травня, у нас одна новина на три зірочки, це продажі нових будинків за квітень. Тож будьте обережні, новин не так і багато, але все ж таки слідкуйте, щоб не попадали хоча б на три зірочки. Так? Давайте перейдемо до відпрацювання, подивимось, що в нас тут по глобальному сценарію. Почнемо з індексу долара США. І бачимо з вами, що на денному таймфреймі ми прийшли відтестувати знову-таки верхній кордон консолідації. Зараз вся увага якраз таки на нього. Чи закріпимось ми нижче даного діапазону, так? Тому що корекцію ми все ж таки з вами хотіли побачити, так? Але корекцію до нижнього кордону консолідації. Знову-таки вихід з цієї консолідації, з великої стижневої, ми не хотіли побачити, так? Тому що якщо повертаємось в неї, так, то повертаємось. На зараз бачимо з вами знову-таки пробиття даного рівня. І поки у нас, давайте покажемо, йде ось так, до перших лоїв, да, для підняття ліквідності за лоями, а там будемо дивитись. Можливо, знову-таки зупинимось в цьому діапазоні. Ну і бачимо, що на денному таймфреймі лонг у нас тут не пускають. Так, тест референсної точки був у нас діапазон бичого блоку заказу, але все ж таки звідси лонг не відпрацював. Тому, скоріш за все, йдемо на підзняття ліквідності за лоями. Трішечки змінило тут наш прогноз так за тиждень. І давайте перейдемо до S&P 500. Так, S&P 500 ми прогнозували, що продовження лонгового руху, так, і тест хоча б якогось рівня, так, чи нижнього кордону консолідації, так, чи пробитого рівня. На сьогодні бачимо, що ціна дійшла до еквілібріуму консолідації, яку ми з вами позначали до цього. По-перше, так, по-друге, бачимо відпрацювання, початок відпрацювання шортове, корекційне, знаємо з вами. Де можемо чекати ціну? Можемо чекати на нижньому кордоні консолідації ось тут, від якого чекали якусь корекцію, так, до цього, але проігнорували. Давайте покажемо з вами ось так. І вся увага на нижній кордон консолідації, коли ми до нього дійдемо, якщо ми взагалі до нього дійдемо. Це в нас денний таймфрейм. Давайте на S&P 500 спустимось на 4 години. На 4 годинах нам слабкість шортового руху не показали, нам просто показали відразу зміну. Зміну Направлення. Так, ми вже йдемо з вами по шортовому сценарію, і поки що нам показали тільки слабкість лонгового. Добре, тож можемо чекати якраз таки на тест референсної точки зі старшого таймфрейму. 4 години більш-менш зрозуміло. Так, ну тут також підкоригували, і вся увага на S&P 500 тут на нижній рівень консолідації. Знову таки, як ми поведемо себе в цьому діапазоні. Щодо S&P 500 є, давайте перейдемо до NASDAQ. NASDAQ у нас майже те саме, так, дійшли ми до верхнього, вірніше, до еквілібріуму консолідації, яку позначали. Зараз бачимо початок відпрацювання шортового, як і на S&P 500. Також можемо підкоригувати тепер реакцію на еквілібріум, так, і де можемо чекати ціну. Є в нас тут бичий блок заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Є в нас тут діапазон продажів, знову таки стоїть нетестований, і нижній кордон консолідації. Якусь із референсних точок можемо протестувати, і звідси також поки що в нас продовжується направлення лонгове, глобальний сценарій ми не міняємо. Хотілося б, щоб дали нормальну якусь корекцію. Так, NASDAQ є, давайте перейдемо тепер до пари євро-долар. Пара євро-долар глобально, здається, в нас був лонг. Так, глобально ми чекали продовження лонгового руху, був у нас вихід з консолідації, ми якраз таки на цьому моменті з вами були. На зараз бачимо шорт, так, не пускають, ціна зупинилась в консолідації, і тепер вся увага на консолідацію на молодшому таймфреймі. 12 годин тут ні про що, давайте подивимось на 4 години. Отже, на 4-годинному таймфреймі є у нас верхній кордон консолідації, так і є нижній кордон консолідації. Ціна поки що зупинилась в даному діапазоні, і тут будемо з вами вже чекати чогось зрозумілого. Як бачимо, показує він все нам дуже добре, євро-долар, так? Тому від верхнього кордону можемо чекати зараз похід до діапазону бичого блоку заказу, звідси буде якесь відпрацювання лонгове. Можливо, навіть вистачить тесту якогось пробитого хаю. За цим хаєм ми ще поки не закріпились, але це ще нічого не означає. У нас все одно лонговий сценарій зі старшого таймфрейму, і хотілося б побачити тоді вже вихід з цієї консолідації і на молодшому таймфреймі так само тест верхнього кордону, так, з продовженням лонгового руху. Тут ми з вами розібрались. Це в нас є, глобальний сценарій є, діапазон, в якому ми стоїмо, я вам також показав. Потрібно буде тільки дивитись на реакцію рівнів. Щодо британського фунту, він у нас наступний. Давайте почнемо з денного таймфрейму. Знову таки, здається, так зайшов у консолідацію. Добре.
Зайшли ми в консолідацію, так само, як і пара євро-долар. По глобальному сценарію чекаємо його вище. Є в нас пул ліквідності вище, який ми позначали зі старшого таймфрейму. Зараз стоїмо в діапазоні накопичення, цікавого поки що нічого. Реакцію на рівень хотілося б побачити. Так? Тільки так можу зараз це все прокоментувати. Знаходимось ми в діапазоні ведмежого блоку заказу з тижня, але шорт у нас, як бачите, не пішов. Був у нас і злом структури, і підняття ліквідності за точкою 3 зараз, вірніше, у нас тут пул ліквідності на сьогодні, так, є пул ліквідності. Ну і тут подивимось, якраз таки хотілося б побачити тест якогось, вихід за якийсь із цих рівнів двох, так, і його тест на молодшому таймфреймі, так само, як і на парі євро-долар. Поки стоїмо в діапазоні накопичення, також, гадаю, немає чого тут роздивлятися. Як бачите, ціна просто стоїть в одному діапазоні і нікуди направлено не йде, виходу нам ще не показали. Наступна у нас пара долар японська єна і глобальний сценарій з денного таймфрейму. Що у нас тут було? Ведмежий блок заказу з тижня, ведмежий блок заказу з денного таймфрейму є у нас, і прийшли в цей діапазон. З цього діапазону ми хотіли побачити відпрацювання шортове. На сьогодні з вами бачимо якраз таки корекційний поки що так рух шортовий з підняттям ліквідності за даним блоком. Добре, що у нас там на 4 годинах? На 4 годинах також ми за цим рівнем, як бачите, не дуже фіксуємось. Так, це видалимо, поки заважає. Дійсно, поки за даним рівнем ми не зафіксувались, направлення в нас все ж таки лонгове, тут поки що зупинка ціни, і є ймовірність того, що локально, давайте з вами покажемо, якщо не будемо поглинати даний рівень, є у нас тут реф-точка, також діапазон бичого блоку заказу, який ми відтестували. І звідси можемо з вами піти знову-таки вище у лонгове направлення. Ну, тут, можливо, буде якийсь тест, так, після підняття ліквідності за хаями. Хотілося б понаблюдати, що тут буде далі, тому що на 4 годинах нам також показують слабкість шортового сценарію, поки що в моменті ми бачимо з вами викупають ціну і не фіксуємось ми тілом. Добре. Тож японська єна локально ще є ймовірність відпрацювання лонгового сценарію на денному таймфреймі також слабкість лонгового сценарію нам не показали. Це йде тільки корекція з підняттям ліквідності за лоєм. Тому ми ставимо ще глобальний сценарій, у нас так дійсно залишається як шортовий. Ну а більш локально можемо роздивлятись продовження лонгового руху, дивлячись, як там ми вийдемо з тієї консолідації, яка вже створена тут на молодшому таймфреймі. Щодо долара японської єни, є, тепер давайте перейдемо до біткоїну. Він, здається, там трішечки пішов в корекцію.
Так, денний таймфрейм. У нас є референсна точка від старшого таймфрейму. Що ми тут ще зробили? Пул ліквідності на зараз бачимо, зробили. Так, є у нас тут сформований пул ліквідності і діапазон накопичення. Хотілося б побачити тест або бичого блоку заказу, або пробитого рівня, або хоча б еквілібріуму. Так, тут від нього також будемо дивитись, можливо, якусь реакцію. Поки що в нас теста референсної точки не було. Давайте покажемо ось так. Можливо, сюди і дійдемо. Там будемо вже з вами дивитись, тому що глобальне направлення у нас все ж таки залишається лонгове, і тест верхнього кордону консолідації хотілося б ще побачити. Так, ну біткоін поки зрозуміло, поки стоїть також в одному діапазоні, як бачите, нікуди не йде. Так, у нас є тільки консолідація. Наступний в нашому огляді ефіріум. Ефіріум, останній пробійний рух у нас був лонговий, також хотілося б дочекатись корекції. А здається, на тижневому таймфреймі у нас там такий пом'якшуючий або локальний брейкер-блок. Так, є в нас діапазон локального брейкер-блоку, і хоча б до нього хотілося б побачити якусь корекцію і вже пізніше, якраз таки після тесту даного рівня, побачити, чи дадуть нам слабкість шортового руху, так, і чи зможемо ми з вами розраховувати на продовження такого лонга, який намалювали до цього. Добре, поки що чекаємо на якусь нормальну зрозумілу корекцію, так, більш зрозуміло. Денний таймфрейм проаналізували, на 4 годинах просто в нас йде набір позицій, так, є просто консолідація. На зараз бачимо з вами вихід з цієї консолідації. І в цьому діапазоні ще стоїмо, так, діапазон накопичення. Хотілося б побачити тест референсної точки для того, щоб ціна продовжила рух лонговий. Але знову таки повторююсь, можливо, ми тут просто за цими шпілями не зафіксуємо тілом, просто підзнімемо ліквідність і підемо далі по глобальному сценарію. А це все <clears throat> нам показує просто відпрацювання шортове від ось цієї зони продажів. Так, це у нас, здається, на тижні якийсь блочок. Так, на тижні ведмежий блок заказу. Ось, і у нас вже почалось корекційний шортовий рух поки що він корекційний. Тож, будемо спостерігати, я все ж таки за те, щоб тут показала нам слабкість. Поки бачу все так. І після слабкості ще хотілося б побачити оновлення ось цього, як мінімум, хаю. А далі вже будемо з вами дивитись, тому що <clears throat> доходимо до еквілібріуму. Ну, вважаю, що після такої корекції, якщо нам дадуть якусь нормальну корекцію, то вже еквілібріум нам тут не завадить ні в чому. Ми вже, скоріш за все, підемо до верхнього кордону. Так, щодо ефіріуму є, тут у нас також все поки що залишається актуальним, поки у відпрацюванні. І наступна на нашому огляді це Solana. Так, Solana, ми знаходимося тут локально на тижневому таймфреймі в консолідації в діапазоні еквілібріуму. Тут зрозуміло. Денний таймфрейм. На денному таймфреймі ми також показували з вами, так, і хотіли побачити корекцію. Зараз бачимо, корекція відпрацьовує. Пробитий хай виділяли і діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Тож, на сьогодні Solana, мені здається, найближча, так, до тесту референсної точки, тому що там у біткоїна дуже далеко їй йти, так, ціні у ефіріума також там немало, тут вже залишилось геть трохи. Тому є ймовірність того, що вже потім підемо з вами по глобальному сценарію. Ще подивимося якраз таки цей тиждень, поки в нас іде хвиля Б, тому що в нас іде ненаправлений рух, як бачите, зараз проторговуємо пустоти і розриви ліквідності, які якраз таки були в діапазоні хвилі А. Так, щодо Solana, також поки залишимо цей прогноз так актуальним, поки нічого іншого не бачу. І щодо ATOM. ATOM у нас наступний, був у нас останній пробійний рух лонговий, все ж таки після виходу з консолідації, що ми тут показали? А ми показали вихід, тест і слабкість лонгового руху в моменті. Так, все ж таки ми знову зайшли в цю консолідацію. І тепер бачимо з вами ліквідність за лоями, яку не підзнімали. Є ймовірність того, що ми прийдемо в діапазон по 4 долари, навіть трішечки менше, бачите, до 4 доларів. Ну а тут нам вже дійти до нижнього кордону консолідації. І що в нас тут є? Також можемо виділити з вами ось цей материнський блок заказу. Так, материнський блок заказу після підняття ліквідності його тесту з діапазона там майже в 4 долари, так, навіть трішечки менше, можемо з вами знову таки дивитись, як ціна розвернеться на молодшому таймфреймі, і знову таки потенціал у нас буде <clears throat> перший до 5 доларів, як я й казав, а далі вже будемо дивитись, як відпрацює. Ну, мені здається, якщо буде знову таки вихід з цієї консолідації нормальний, оновлення хаю попереднього, то вже ведмежий блок заказу з тижня нас навряд чи зупинить. До речі, давайте подивимося, що в нас там тиждень, як він закрився. На тижні у нас тут просто нічого немає. Так, останній пробійний рух є, діапазон бичого блоку заказу є, можемо звідси підзняти ліквідність за ним, так, і продовжити лонговий рух далі, якраз таки до референсної точки з тижня. Ну, поки що все більш-менш виглядає нормально. Так, є діапазон накопичення, є пул ліквідності нижче, до якого можемо дійти, його підзняти, і після цього знову-таки відкривається потенціал. Подивимося ще, як денний таймфрейм, да, там буде закриватись, бо на тижні ще є потенціал для, як мінімум, до верхнього кордону консолідації, ну і трішечки вище до оновлення попередньо сформованого хаю. Поки що так. Тут все ще залишається на місці, але хоча б знаємо, куди йде, да? Туди, де пул ліквідності. Тепер давайте перейдемо до тонкоїну. Тонкоін спустився трішечки нижче. Є в нас діапазон бичого блоку заказу від тижневого таймфрейму і досі стоїть нетестований. Те, що мені не подобалось від самого початку, так, те, що я вам розказував. Є в нас також материнський блок, так, від якого можемо чекати реакцію ціни. Але для такого вже впевненого лонгового руху хотілося б побачити з вами тест нормальної референсної точки і підняття ліквідності за лоями, яку ми зараз тут ще зберігаємо. Добре, на денному таймфреймі зрозуміло, на 4 годинах, здається, просто там іде зараз пробійний рух шортовий. Так. А окрім пробійного руху шортового, що ми тут? Ми навіть ліквідність підзнімали. Ну, добре, да, навіть з підняттям ліквідності йдемо. Тож є ймовірність того, що як мінімум ці лої ми підзнімемо. І давайте ще зробимо поменше. Так, ну і тут у нас також вроді би не підзнімали. Є шпіль, який теж можемо проторгувати. Ну, в цьому діапазоні я б чекав ціну іще. Так, десь в діапазоні знову-таки 2,5 долари. Подивимося, як вона дійде сюди чи ні. Хороша референсна точка і діапазон бичого блоку заказу з тижневого таймфрейму вже майже по 2 долари. Також дуже файна ціна. Будемо спостерігати, чи спустимось ми нижче, чи дамо ми точку входу нижче поки що. Так, ну а на зараз все виглядає шортово на підняття ліквідності за лоями. Є в нас ця свічка. Можемо також дивитись тест нижнього рівня, так, якраз таки на молодшому таймфреймі. Поки що зрозуміло з тонкоїном. Давайте перейдемо до наступного. Наступне в нашому огляді золото. Так, золото на денному таймфреймі. Що в нас тут є? Тест референсної точки в нас був. Був. Є в нас пробитий хай. Зараз ми його відтестували, не закріпились нижче нього. Так, це все бачимо з вами на денному таймфреймі. Тож поки в нас продовження лонгового руху, хотілося б ще побачити. Але також розуміємо, що повинен шорт у нас закінчитись, так, відпрацювати. Тож вся увага зараз на цей рівень. За тиждень ще не знаю, що буде. Новин не так і багато в нас, так, але на всяк випадок, якщо поглинаємо даний рівень, то є ймовірність того, що спустимось вже трішечки нижче з вами, так, аж до даного діапазону в 3000 доларів. Поки що в нас, здається, давайте ще 4 години увімкнемо, що у нас тут також цікаво. На 4 годинах у нас є діапазон продажів. Так, зараз бачимо відпрацювання перше шортове і так, ну все, що було видно зі старшого таймфрейму, стали з вами просто в таку глобальну, більш глобальну консолідацію. Останній пробійний рух у нас шортовий, лонг у нас такий ще не крепкий, як бачимо, так, ми хай не оновили, і не те, що шпілем, так, а й тілом не оновили його. Тож стоїмо також в цьому діапазоні. Ну, тепер будемо спостерігати тільки за рівнем пробитого хаю, так, чи дійсно закріпимось ми нижче і покажемо слабкість лонгового руху в моменті, або ж просто зупинимось поки в цьому діапазоні. Діапазон дуже хороший, є в нас тут Пустоти, розриви ліквідності, які можемо проторгувати, і звідси відкривається нам шлях вище. Плюс вище також у нас є розрив ліквідності і пули ліквідності, які маркетмейкер до цього залишив. Тому нічого страшного, лонг ще буде. Поки що просто бачимо з вами зупинку ціни на графіку, але я все ж таки б ставив на якесь підзняття ліквідності там на молодшому таймфреймі, так, з підняттям ліквідності ось тут. Як бачите, ліквідність накопичується, ми її не підзнімаємо за кожною свічкою, тому з цього діапазону у нас відкривається нормальний такий лонг. Він йде поки в діапазоні консолідації, але все ж таки нас може нічого не зупинити, так? Ведмежий блок заказу, який сформований ось тут на еквілібріумі від денного таймфрейму, нас може взагалі не зупинити, просто може показати тільки слабкість потім відпрацювання шортового руху. Ну а так все через консолідацію на 4 годинах формування, бачимо слабкість лонгового і шортового сценарію, тут просто в одному діапазоні стали на годинному таймфреймі, також все йде через локальні консолідації. Це в нас більш глобальний сценарій був. Ну і на сьогодні ми зупинились просто локально в діапазоні набору, не підзнімали ми не хаї, не лої. Добре, тут поки що все зрозуміло. В моменті нам показали слабкість лонгового руху, йдемо десь до нижнього діапазону консолідації. Добре, здається, формується просто консолідація від старшого таймфрейму. Поки що можемо з вами чекати, також глобально нікуди особо не сходимо. Ще нам нічого не показало відпрацювання на старшому таймфреймі, так, слабкість шортового руху або лонгового нам ще нічого не дали. Тож, щодо золота. Є, давайте заключний інструмент на сьогодні, це у нас нафта. Знову таки промазав по нафті. Так, давайте увімкнемо. Нафта у нас стояла в діапазоні накопичення в якомусь, так? Так, є діапазон накопичення, ми з вами його показували і показували, що буде, якщо лонг. Так, ну і шорт, вся увага також на даний шпіль, так, на даний рівень. Є в нас два рівні, є третій рівень, нижній кордон консолідації, звідси хотілося б побачити направлений рух лонговий, але поки що не зрозуміло. Так, поки що ми стоїмо в діапазоні накопичення. Ну, нафта нехай стоїть, поки її залишимо. Тож, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!